Куди пропав Михайло Мудрик? Українського вінгера Челсі, як і раніше, відсторонено від футболу через позитивний тест на допінг. Однак навіть зараз є кілька клубів, які готові підписати Мудрика, якщо він таки уникне тривалої дискваліфікації. За ситуацією уважно стежить Севілья, яка розраховує підписати українця, якщо його виправдають чи термін усунення скоротять до кількох місяців. Іспанський клуб хотів би взяти Мудрика в оренду, запропонувавши Челсі на цей період спільно виплачувати його зарплату, яка становить майже 7 мільйонів євро. Але це не єдиний варіант. Інтерес до Мудрика також виявляє леверкузенський Байер, в якому він міг опинитися ще кілька років тому. За інформацією журналіста Михайла Співаковського, оточення Мудрика не розуміє, чому досі не була розкрита проба Б. Є питання, чому так довго не розкривається проба Б? З того, що я знаю від людей з оточення Мудрика, це велике питання для всіх, незрозуміла річ, адже це не дуже в практиці, що так довго тягнеться справа. Мудрику загрожуватиме дискваліфікація на 4 роки, якщо допінг проба Б також дасть позитивний результат, і якщо не буде доведено саботажу або помилки в протоколі тестування.